Доброго вечора, доброго вечора. Рада вас всіх бачити, всіх чути. Сніг є у вас? Ні, <laughs> у нас нема, ну так зимно, що дуже зимно. Мої собаки навіть сьогодні на вулицю не виходять, попросила їх два рази, щоб пішли по нужді і бігом до хати. Ну, тобто дуже холодно. І всім бажаю міцного здоров'я, натхнення, вдачі, щоб ваші двері відкривалися, щоб шляхи ваші відкривалися, щоб проблеми, невзгоди проходили попри вас, і ви не знали ні горя, ні біди, щоб ваші мрії збувалися тільки в найкращому образі, щоб у вас все получалося тільки в найкращому образі, щоб ви цвіли, щоб ви були щасливі. Нехай ваші душі розквітають і відчуваєте ви божественну енергію своєї душі. Нехай у всіх все получається. Нашим воїнам ЗСУ хочу побажати міцного здоров'я, натхнення, цілеспрямованості. Нехай мрії збуваються, нехай йдуть до самого кінця те, що вони собі задумали, нехай в них все получається, нехай кулі дурні їх обминають, нехай щит стоїть над ними великий і могутній. Всього найкращого їм, що вони побажають, нехай у них це все здійснюється, а наші вороги нехай згинуть з нашої землі. Сьогодні хочу усіх присутніх також привітати з Днем Незалежності, з прекрасним днем. Хочу побажати вам також незламності, незалежності, нескореності духом, щоб наша Україна стала цілісною, щоб наші хлопці повернулися додому, щоб в нас в Україні запанувала мир і спокій, і щоб сонечко над нашою Україною тільки світило і нас радувало. Також не забуваємо про дощі, бо дощі також потрібно, але тільки щоб вони були нам радість. Перше, що я хотіла розказати вам про закони. Дуже багато мене запитуєте про закони, про закони Всесвіту. Я помаленьку буду відчиняти такий занавіс, що внутрі в нас, то знаружі. Про що це говориться? Дуже багато раз я бачу і здибаюся з людьми, що от на мене наговорили, на мене там, ну але людина всередині також і злочиння йде чого? Того всього, що навколо вас твориться.
Наприклад, ви себе неправильно повели на касі, ви там насварилися, ви там обсудили. І, як кажуть, це вже я ще один беру закон, закон бумеранга, ніхто не відміняв. Це от вже перший з'єднується з другим, закон бумеранга. Як би ви думали, що він не працює чи працює, закон бумеранга, він завжди працює. Може бути таке, що не зразу і не в ту минуту, але він завжди працює. Коли ви працюєте з людьми, коли ви здибаєтеся з людьми, коли ви думаєте зробити якусь пакость, не забувайте, що воно тим або іншим чином повернеться до вас. Також є ще такий закон справедливості. Не старайтеся ніколи нікого не обманюйте. Можете змовчати, но збрехати в першу чергу собі і навколишнім – це карається і досить сильно карається, тому що в людини портиться все життя. Чистота пространства. Що це за чистота пространства? Це простору, це не тільки чистота навколо вас має бути. Чим більше ми очищаємося від старих речей в будинку, ми звільнюємо простір для чогось нового. Так я можу вам сказати за чистоту між людьми. Звільняйтеся від тих людей і від тих негативних, деструктивних людей, які вам не так щось зроблять, вам не подобається. Живіть своє щасливе життя, щасливе життя, минулі відношення, не тягніть їх з минулого, залиште їх в минулому і починайте жити своє щасливе життя. До речі, тут жінка мені написала, а Путін бреше, а йому нічого нема. Ви впевнені, що йому нічого нема? Я щось не думаю так. І всі це все прекрасно знають і бачать. Ви думаєте, якщо в фінансах і в грошах щастя, то ви помиляєтеся. Наше життя – це не є тільки відношення в грошах, і щастя не строїться тільки на матеріальному. Тому що якщо подивитися на Путіна, він самотня людина, він закрита людина, він перестрашений і він живе в своїй пітьмі. Я би не, наприклад, якщо чесно, то я би і ворогу не побажала його прожити життя. До речі, хотіла привітати також Харків. У них було вчора харків'ян День міста. Які ж вони молодці! Ви молодці, харків'яни! Місто незвичайне. І ви завжди, наскільки ви своє місто любите і наскільки ви його оформлюєте, що це Голлівуд відпочиває. От реально, Харків, він, хто заїжджає туди, то Це, до речі, це любов. От як то кажуть, можна сказати, Харків – це любов. І ви знаєте, що це не залежить тільки від влади, а залежить також від людей, від їх культури, від їх відношення до всього, що у них є. І це в харків'ян це наскільки проявляється їхня чистота, чистота до всього, до того, що от не кинути десь мусор, не сміття десь, от це все принести додому. От в них цей Харків. От такий у нас Харків є. До речі, це одно з найчистіших міст нашої України. Воно було і надалі воно стає таким. Навіть взяти те, що як в Харкові досить часто і багато прильотів, і в них, наприклад, розрушили, щось там бахнуло за півдня, за цілий день, на другий день навіть не видно, що там десь прилетіло. Вони як ті мурахи, в секунді встали, розібрали, в них має бути чисто. Так щось розхвалила Харків, зараз в Харків всі поїдуть. Олічка, ви дивитесь безвісті зниклих? Зараз я не дивлюся, на жаль. До речі, на рахунок добрих новин. Дивіться, якщо дивитися зараз кожен день на ту сторону, дивіться, пам'ятаєте, я говорила, що будуть радувати, будуть радувати наші воїни. Подивіться, що твориться. Кожен день там колапс. Вони вже практично, вони вже відчули і знають, що це таке. Як жити під бомбьожками, як жити в нестачі, як жити. Я не говорю тільки про солярку, це тільки початок. Але от так воно буде надалі і буде ще хуже. Оля, буде Зеленського зустріч Путіна? Буде, але не це, що от зараз говорять. Але вона відбудеться, ця зустріч відбудеться. Я ж говорила там, що приміряють каблучки, щоб він був якраз трошки вищий за Зеленського, і ця зустріч відбудеться. СМІ розлетілося, що от зараз всіх почнуть випускати за кордон. Це тільки будуть випускати тих за кордон, хто не є військовозобов'язаний, і тих дітей, в кого є документи, що вони навчаються у вишах за кордоном. І все. Це тільки треба, щоб от похвалили, що от ми такі молодці, що от ми придумали такий закон. Ніякого там закону немає, якщо по-чесному. Але ж ніби всіх мають випускати. Дай Боже, щоб всіх випускали, але подивиться, як воно буде. Радіації не буде, ні, не буде. А звідки має бути радіація? З ЗАЕС не будуть рушити. Там будуть знов, о, до речі, в нас знов буде скоро дежавю Запорізька ЗАЕС.
Там вже буде воно виходити з строю, вже буде, от водій мають зривати. От подивиться, що скоро ці новості вже почнуть знову колупати мозги. Чи буде карантин по ковід? Для школярів він буде, на осінь буде. Що у Трампа на умі? О Боже. Ви що мене так не любите, Ніна, що ви мене таке запитуєте? У Трампа на умі, я кажу, це саме хуже, що я не люблю робити, це колупатися в старих дідах в мозку, бо це жесть, що в Путіна, що в Трампа, що в Орбана, що в цього. Одного, знаєте, кому мені подобається? Це турецького Ердогана. Наскільки в нього там... Трампа що? Він саме більше це от йому потрібно похвали. В нього все є, в нього наскільки амбіцій, наскільки в нього от це все, що от його, він молодець, він самий лучший, він король світу, оце в нього є. От в нього що в мозку. Обширні запитання йдуть. Я думаю, що нікому не цікаво, чи зійдеться чоловік з жінкою, чи зять любить вашу дочку. Ну це ж 907 людей дивиться, я зараз буду розказувати про вашу дочку чи про вашого зятя. Тишина буде? Ні, на жаль, не буде. Чи буде війна в Європі? Буде. Інопланетяни прилетять, не прилетять, вони є між нами. Є небезпека для Київської області, зараз фонить вся Україна. Україна йде вся в небезпеці. Що буде з військовими, їх колись відпустять додому. Військових відпустять додому, але поки що, на жаль, не зараз. А це лякає. Та, ви знаєте, мені як тому солов'ю. Я вже казала, напевно, люди ще не розуміють того, що краще до мене не лізти. А хоче Василь, ну, то хай Василя зараз геморой вилізе, йому воно треба. Але військовим піднімуть зарплату. Коли скінчиться це все жахіття? Договори будуть підписувати до кінця 25-го року, ще буде 26-й рік. Та за політичне, щоб не заставили, як ви говорите. Повірте мені, що мене ніхто не заставить ніяк говорити, Василь, тому що не заставлять. А в 26-му стане трохи краще, стане трохи краще. Олічка, вам зіпсували настрій? Та ні, в мене зараз сьогодні чудовий настрій. У мене сьогодні одне моє хлопченя приїхало, він на пару днів їздив на футбол і, виходить, зайняли третє місце. До речі, я тільки що чую, що вони приїхали вже, тобто чоловік вже його привіз, і в мене чудовий настрій, тому що я вже хочу його пообнімати, привітати, подивитися медальку.
Що? Там у Вінниці був дощ, дощ був, і я кажу: Боже, що це за професія, що це за футбол? Дощ фігаче, а ігра йде. Скажіть, будь ласка, на Київ наступ буде? Ні, не буде. Що буде з містом Суми? А що має бути з містом Суми? Місто Суми трішки ще страждає, трішки, вони, можна це сказати, не трішки, а таки добряче Суми страждають. Але Суми не будуть окуповані. Що скажете про іграшку Лабубу? Шкідливо для дітей? Шкідливо для дітей, тому що там немає ні любові, нічого. Моя дитина теж їхній факультет виграли перше місце. Антоніна, вітаю! Тоже от вони якраз попали на такий добрячий дощ. Вони не за перше місце грали, то там такі добрі дощ ліпачить. Суми незламні, Наташа пише так. У Дніпрі будуть розбиті мости. Не бачила я такого. Може якесь враження бути, ну щоб повністю так порозбивали мости, як в 22-му році, там, наприклад, в Києві били, чи там в Херсоні били, то я такого не бачу. Не окупують, то розіб'ють. Повірте мені, що не розіб'ють. І в Києві мости теж будуть цілі. Одесу звинувачують в непатріотичному, щось зміниться в кращу сторону. Хто звинувачує? Ну, трошечки недорозвиті люди можуть таке говорити взагалі за якийсь любий регіон чи за любе місто. Дякую за вашу працю. Будь ласка. Краматорськ також не окупують. Давайте так. Великі міста ніхто не окупує. Можуть залазити, так же, як ми бачили на Сумах, якусь окупацію робити сіл, але вони будуть надалі відсунуті і вони не зможуть нічого зробити і добитися нічого. Їхній час вичерпаний. Це зараз йде утилізація з тої сторони чоловіків. Що буде з хлопцями, які зараз в СЗЧ? Будуть їх амністувати, але може бути таке, що вони будуть якісь сплачувати штраф, щось вони отакого типу придумають. Загалом нічого не посадять, можете не переживати. Коли закінчиться війна, скажіть, не скажу. В Донецькій області будуть границі здвинуті, ні. Де взяти ваш вайбер? Можете написати до мене в приват повідомлення, і я вам надам свій вайбер. Коли буде долар рости? Перед Новим роком будете бачити. Буде рости. Перед Новим роком будете бачити, як буде підніматися долар. І є інформація, школярів можуть заставити вакцинуватися, чи буде так, не буде. Тому що буде знову Майдан. Цього наша влада наша боїться. А євро буде падати. Всі знаєте, а коли вона закінчиться, не знаєте. А хто сказав, що я не знаю? Я просто не говорю. Корейські війська будуть воювати, вони що зараз не воюють?
Вже, правда, частину забрали і частину вховали. Карантин буде довгий чи пару тижнів? Пару тижнів. Скажіть, чим закінчиться? Нашою перемогою. Нашою перемогою. Як це буде відбуватися? Будуть підписані договори. Договори це буде, я говорю, що це є заморозка. Так вийде, як в 2014 році, лінія розмежування. Після того та чума трошки оклигає. 27-й, 28-й рік. Вони підуть на країни Балтії, також буде частично затронута Польща. Там получать звіздюлей. Це вже не одноразово я говорю. Така федерація, вона розпадеться. Зробиться там Москов'я, яке колись було. Багато територій самовільно будуть відходити від них, тому що вони не будуть мати чим і як їх втримувати. Ми вже бачимо, як тюркські народи починають об'єднуватися. Я ще в тому році говорила про те, що тюркські народи будуть об'єднуватися, а Російська Федерація дуже багато корінних населення, це є тюрки. Вони від'єднаються і там лишиться, Сибір перейде до Китаю. Багато територій Китай забере. З цієї сторони, де Курськ, Білгород, Ростов, ця вся сторона, вона почне проситися до нас в Україну. І таким чином там лишиться Московія, болото і жаби. Вони вже деякі народи починають бастувати. Також за голод, холод. Того року були маленькі прояви. Цього року будуть ще більші прояви. Подивіться, що робиться в цих Донецьку, води немає. Це не тільки Донецьк. І ми їх приймемо. Це будуть вже вирішувати наше суспільство, наш народ. Отак я бачу завершення війни.